У 1969 році в Харкові було створено Центральний державний науково-технічний архів України. Він став унікальним сховищем документів, що репрезентують історичні етапи розвитку науки і техніки нашої держави.
Ми опікуємося тим, що зберігаємо історію науково-технічного прогресу. Тобто поле нашої діяльності – це науково-технічні документи. Умовно, ми зберігаємо 5 груп таких документів. Це і проєктна документація, це конструкторська технологічна, це і якісь рішення, які залишилися в звітах про науково-дослідні роботи, це патентна документація. А також ми зараз активно намагаємось працювати у напрямі усно-історичних досліджень. Тому збирати такі документи, в тому числі, зокрема, і того, що стосується подій війни.
Головна зберігачка фондів архіву Юлія Коваль розповідає, наскільки ретельно дотримуються умови у сховищах.
В даному архівосховищі ви можете побачити документи, які зберігаються в правильних умовах, закартоновані, з ярликами.
Початок повномасштабного вторгнення рашистської армії в Україну харківські архівісти зустріли на своїх робочих місцях.
Я дуже вдячний фактично більшості нашого колективу, які, незважаючи на всі обставини, ті, що виникли того ранку, вони прийшли на роботу, і саме це дозволило нам вжиті заходи в той день законсервувати, ну, тобто вжити тих заходів, що дозволили зберігати документи упродовж певного періоду, коли Харків був напівблокований, коли щоденні обстріли були. Ми зберігли ці документи, і це наша місія, ми її виконуємо, і наші співробітники дуже відповідально ставляться до цього, вони усвідомлюють, що вони не просто працюють на державу, ми зберігаємо фактично минуле заради майбутнього.
Наш архів працює, незважаючи ні на що. Працюють наші співробітники. Кожного дня ми виходимо на роботу і працюємо задля того, щоб зберегти надбання нашої держави. Адже це Національний архівний фонд, який повинен Зберігатися, який повинен показувати розвиток нашої держави, адже це дійсно велике і цінне надбання. Кожен архівіст працює на своєму місці.
Харківські архівісти вдячні за благодійну допомогу, яку вони отримують під час війни.
Хотілося б у напрямі забезпечення збереженості акцентувати на тому, що нам були надані сейфи, які незгораємі вони, і за підтримки Державної архівної служби, зокрема голови Державної служби архівної Анатолія Володимировича Хромова, ми отримали цю допомогу.
Марат Балишев, який є доктором історичних наук, як ніхто розуміє, що архіви містять не лише документи, вони зберігають пам'ять нації.
Ми намагаємось робити якісь дослідження з усної історії, і в цьому контексті, в цьому напрямі нам здалося, що було б дуже корисним зафіксувати події сьогоднішньої реальності, викарбувати їх у фотографіях. У нас виникла ідея спільна з Адамом Каспіркевичем зробити такий проєкт, де ми зафіксуємо, ну, принаймні поки що ми фокусуємось на Харкові, я думаю, що потім це буде розповсюджено на різні міста України. Він фіксує злочини військові стосовно історико-культурної спадщини, історичних будівель, які розташовані в місті Харкові. Ми підбираємо документи, які зберігаються, документи, які дозволяли креслення, в першу чергу, збудувати ці будівлі.
Адам Каспіркевич, польський юрист і палкий прихильник України, з 2022 року приїздить до Харкова як волонтер.
Я сьогодні згадую 2023 рік, коли ми перший раз зустрілись з паном Адамом, польським юристом, волонтером. І нас вразило найбільше, і мене особисто, його завзятість і його саме ініціатива щодо фіксування злочинів російської армії проти українських бібліотек. Він присвятив цьому проєкту майже рік свого життя, коли він виїжджав в небезпечні місця України, Київщини, Харківщини, Херсонщини. Він Хотів одразу фіксувати саме такі от по горячих слідах важливі факти.
Коли Адам Касперкевич потрапив до Центрального державного науково-технічного архіву України і його директор Марат Балишев показав йому уламок рашистського снаряду, що пробив вікно будівлі, він був вражений мужністю та витривалістю харківських архівістів.
Chciałbym bardzo podziękować panu Maratowi Bałysze,
Я дуже вдячний за можливість взяти участь у проєкті, який присвячений фотофіксації документів Харківського архіву, а також можливості зробити зйомку унікальних історичних архітектурних об'єктів.
dyrektorowi Państwowemu Archiwum Naukowo-Technicznemu w Charkowie, za to, że zaprosił mnie do projektu, który polega na fotograficznym dokumentowaniu zniszczeń w Charkowie. Archiwum przechowuje historyczne dokumenty dotyczące tych budowli i postaramy się, codziennie przychodzą do pracy, nie obawiają się,
Мене безмежно захоплює мужність українців. Архівісти у Харкові продовжують працювати, незважаючи на обстріли.
nie obawiając się tych ataków, nalotów, bombardowań, pracują w ciągłym zagrożeniu.
В рамках проєкту «Погляд на війну через об'єктив» Адам Касперкевич здійснив фотозйомку низки цивільних та інфраструктурних об'єктів міста. Світлини польського волонтера будуть представлені на виставках у супроводі архівних креслень та ретрофотографій. Серед таких об'єктів зруйнований снарядами рашистських терористів унікальний спортивний комплекс Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
Znajdujemy się w ogromnej sali sportowej Politechniki w Charkowie, która została zbombardowana na początku wojny, całkowicie zniszczona, zaminowana.
Ми знаходимось на руїнах спортивного комплексу Харківського політехнічного університету. Тут мало що вціліло після ударів російських ракет.
Widok jest straszny. Zrobiłem wiele zdjęć i chciałbym te zdjęcia pokazać światu, żeby świat widział, jakie są straszne skutki toczącej się wojny w Ukrainie, żeby świat o tej wojnie nie zapominał.
Видовище просто жахливе. Я роблю фотографії, щоби зафіксувати злочини, і весь світ дізнався про трагедію війни в Україні.
W trakcie naszej rozmowy słyszymy syreny ogłaszające alarm powietrzny, czyli atak rakietowy na Ukrainę.
І навіть зараз, під час нашого спілкування, триває ракетний обстріл і звучать повітряні тривоги.
Może
Харків'янин Олексій Воблий не стримує хвилювання, перебуваючи на руїнах спорткомплексу.
Я зараз нервую тому, що ми зараз з вами знаходимося в спортивному комплексі Харківського політехнічного університету, де мої діти, мій Максим Воблий, мій син, і моя донька Аня Вобла навчалися. Вони навчалися в ліцеї «Професіонал» при ХПІ, при Харківському політехнічному університеті. І вони тут дуже багато разів тренувалися.
Олексій – один з харківських друзів Адама. Він, як і всі українці, безмежно вдячний польському волонтеру за його важливу і дуже актуальну діяльність.
Я познайомився з паном Адамом і вдячний йому Що він цікавиться нашою історією, не боїться ходити по лінії огню, по руїнам.
Співпраця Адама Касперкевича з науково-технічним архівом України продовжується. У майбутньому планується друковане видання «Погляд на війну через об'єктив». Воно обов'язково буде презентоване у Харківській бібліотеці імені Короленка, яка тісно взаємодіє з Державним архівом.
Нині ми маємо дуже крутезний, потужний проєкт, який започаткований Центральним державним науково-технічним архівом. Цей проєкт присвячений саме нашому металургійному комбінату «Азовсталь». І це такий проєкт, який буде розкривати саме історію, ну, невеличкий його період саме цього металургійного комбінату через те, що фрагментарно збережені архівні матеріали.
Враховуючи такий суспільний резонанс, який ми маємо стосовно подій, пов'язаних з цим місцем, обороною Азовсталя, зокрема Маріуполя, ми хотіли би показати ті документи науково-технічної спадщини, які стосуються цього заводу, і фактично в цих умовах у нас креслення, там реалії, звісно, хотіли от знову ж таки зробити певний такий мікс історії і реальності і показати для широкого загалу ці документи, презентувати їх з таким, щоб вони набули, можливо, нового змісту, такого змістовності.
Сьогодні, попри надважкі воєнні випробування, харківські архівісти стають не просто зберігачами історії, а кураторами національної пам'яті.